Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні, сьогодні знову, знову повертаюся до теми, до теми редуктора, до теми регулювання підшипників. Чому, як, е, навіщо, чому так, а не інакше, і, і все решту. Е, по-перше, перед нами редуктор з автомобіля Волга. Всі редуктора без виключення, які зроблені по такій схемі, ну не те, щоб у них є болячки, але, скажімо так, є один нюанс, на який потрібно звертати дуже-дуже особливо велику увагу. Це регулювання зазору у підшипниках хвостовика. Простими словами кажучи, оцю гайку на флянці, оцю гайку на флянці, ось цю, потрібно затягувати дуже-дуже сильно. Є відео на моєму YouTube каналі, де я, скажімо так, зіпсував отаку головку на двадцять сім. Ну, можливо, вона вже й була, скажімо так, трішки втомлена. Але, значиться, дивимося. Оцей вузол працював. Прошу звернути вашу увагу. Бачите, як воно працювало? Підшипник провертався, вірніше, хвостовик провертався разом з цим флянцем кардана. Отак воно крутилося. А він має крутитися разом з підшипником. Його фіксує тільки оця гайка. Виключно вона. Бачите, до чого це призводить? Ну, це волговський редуктор. Тут е, зрозуміло, що його конструкція передбачає регулювання за допомогою оцих, ну, всіх, верніше, е, таких підшипників, де стоять два підшипники, конічних в одному корпусі, повинні стояти дистанційна втулка е, і е, е, підкладки для регулювання зазору в підшипниках. Тут хвостовик виконаний таким чином, що він виконує, є проточка, і оця проточка виконує функцію цієї дистанційної втулки із регулюванням, із, скажімо так, підкладками для регулювання зазору в підшипниках. Це вже все відрегульовано. Зараз ми сюди поставимо в корпус новий сальник. Сальники у нас все чітко. Тут ми відполірували поверхню там, де він ходить. Обов'язково, коли замінюєте сальник, змазуйте його тут всередині маслом або якоюсь, скажімо так, рідиною для змащування. Інакше він згорить, якщо він буде насухо крутитися. Це що стосовно сальника. Е, ось приклад я вже наводив о, Приклади ось. На жаль, я вже викинув ту втулку, яка тут стояла. Це вже втулка товста, яку я виточив, яку я ставлю замість втулки тієї, що тут стоїть із завода. Вона не дуже жорстка і її е, під час регулювання її згинає, її здавлює. Жорстка дистанційна втулка. Жорстка. Знову ж таки, знову ж таки, скажімо так, докази того, що гайка тут не була зажата і неправильно були відрегульовані підшипники. Було провертання, ось як ми бачимо по цій шайбі. Бачите, воно терло її, терло по підшипнику. Ось так воно стояло, ось так флянець тут. Саме по собі жило все окремо, а має жити все вкупі за рахунок того, що оця гайка дуже сильно прижимається. Нещодавно е, прийшлось мені стикнутися з редуктором, е, з редуктором моста, е, е, мост Раба, Рабовський мост. Все те саме, вся та сама ситуація, але звісно, що в більших розмірах, але все те саме. Недожата гайка, провертання, флянець стерло, підшипник витерло. Ну, звісно, що. Звісно, що все там було зроблено правильно, можливо, навіть і відео я по тому редуктору зніму, що я там зробив цікавого, якого не було, скажімо так, в заводському виконанні. Ну, там уже іншого вибору не залишалось, іти тільки таким шляхом. Ось такі справи, ось такі відео для вас. Все повинно робитися так, як воно повинно, повинно робитися. Розумієте? Якщо два конічних підшипники... Це стосується е, любого механізму, в якому стоять два підшипники конічних в одному корпусі. Є відео на моєму YouTube каналі, де <clears throat> я поставив дистанційну втулку, таку ж саму, яка виконує таку ж саму функцію в ступицю автомобіля ЗІЛ сто тридцять. Вона виконує свої функції аж на ура. Провертання обойми на чулку редуктора там немає, за рахунок того, що жорстко зафіксовані внутрішні обойми на чулку редуктора. Тут те саме відбувається. Потрібно жорстко фіксувати обойми на хвостовику редуктора. В даному випадку ми сьогодні регулюємо підшипники автомобіля Волга. Це буде редуктор, на основі якого буде зібраний гранулятор М З Х двісті Н У. Ось таке відео для вас. Підписуємося на мій канал. І, як завжди, чекаємо на нові відео. Всім до побачення.